Також міністр оборони України доповів сьогодні про контакти з нашими партнерами, зокрема з американською стороною. Ми передали всю необхідну інформацію про російські порушення щодо енергетики. Були удари, і сьогодні знов був удар в Херсоні, застосування російського дрону по об'єкту енергетики, по обладнанню абсолютно свідомо та цілеспрямовано. Частина міста залишалась без електрики. Ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів. Саме з таких маленьких деталей складаються великі затримки Росією дипломатичного процесу. Безумовне припинення ударів, яке запропонувала Америка, і зараз не реалізовано тільки через позицію Росії.